Всім привіт, вітаю на ігровому каналі, на зв'язку shamangam3r. В цьому короткому відеогайді хочу вам показати, як зробити досягнення, яке називається «Піроман». Це гра Cronos The New Dawn, якщо що. Отже, що для цього потрібно? Нам потрібно з ось цим спалахом, такий запалювальний заряд, спалити ось цю, в грі так називається біомаса. Отже, що ця біомаса дає? Вона просто тупо не дає пройти, тобто блокує прохід. Отже, давайте при вас це все зроблю. Я це роблю під час другого проходження, під час першого я завжди користувався факелом. Просто підходив і спалював факелом. Отже, спалахом показую. І стріляємо. Ось таким чином. Що, ставте лайки та підписуйтесь, пишіть коментарі, адже на каналі будуть інші відеогайди, обов'язково. Ще побачимось, пока.